Сьогодні пропоную розібрати питання, чому утворюються камені в жовчному. Мене звати Камінський Валерій, я лікар-уролог, і чому уролог вам розказує про камені в жовчному, далі я теж розповім. Насправді, основною моєю роботою є видалення каменів з нирок. І в урології сечокам'яна хвороба – це, мабуть, відсотків 30-40, а можливо більше пацієнтів практично кожного уролога. І вже так склалося, що почувши, що я займаюся видаленням каменів з нирок, а для людини не дуже часто є важливим те, що це нирки, а не жовчний міхур, маючи камені в жовчному міхурі, людина звертається до мене і направляє своїх родичів, близьких з проханням видалити камінь з жовчного міхура. Забігаючи наперед, я скажу, що сучасна наука не видаляє камені з жовчного міхура. Камені видаляються тільки разом з жовчним. І чому це так, ми теж далі розповімо. Ну, а для початку давайте все ж таки розбиратися, що таке жовчний міхур, для чого він існує в нашому організмі і, можливо, нам краще жити без нього. І для цього ми малюємо з вами перший найважливіший орган в нашому цьому питанні – це наша печінка. Да? Насправді, печінка має величезну кількість різних функцій, вона і розщепляє токсини, вона продукує білки, і крім всього цього, вона ще має функцію виділення жовчі. Жовч – це дуже складна і дуже агресивна, але в той же момент і дуже потрібна нашому організму речовина, і використовується вона в першу чергу для травлення, для того, щоб максимально швидко і ефективно перетворити жирну їжу. Ну, будемо називати речі такими простими словами. Якщо жирна їжа поступає в шлунково-кишковий тракт, то жовч допомагає її перетравити. Але питання в тому, що печінка фактично в постійному режимі виділяє жовч, і вона потрапляє в 12-палу кишку, де відбувається безпосередньо розщеплення цих жирів. Але є одна проблема. Печінка виділяє жовч постійно, а людина їсть не постійно, хоча їй іноді хочеться постійно їсти. І в чому починається проблема? В тому, що потрібне депо. Тому що якщо жовч буде постійно безконтрольно поступати в 12-палу кишку, але при цьому в кишці не буде не те що жирної, взагалі ніякої їжі, звичайно, жовч користі там не зробить. Тому наш організм придумав спеціальне депо, яким є жовчний міхур. І жовчний міхур фактично є тим механізмом, який допомагає накопичувати ту жовч, яка в даний момент не потрібна в 12-палій кишці.
Ще раз проговоримо все, що вийшло. Печінка на постійній основі виділяє жовч. Якщо ми поїли, то жовч попадає в 12-палу кишку і допомагає перетравити жирні кислоти. А якщо вона сюди не потрібно, щоб попадала, то вона накопичується в жовчному міхурі і чекає поступлення їжі в 12-палу кишку. Як тільки ми поїли, то більша кількість жовчі потрапляє в 12-палу кишку і допомагає перетравити великий об'єм жирної і не тільки жирної їжі. Саме тому, коли ви йдете на УЗД жовчного міхура, вас просять, щоб це було зранку і щоб це було натще серце. Тому що в цей момент жовчний міхур накопив найбільшу кількість жовчі і він найбільш розправлений, тому лікар УЗД-діагностики може з легкістю подивитися, в якому стані жовчний міхур, чи є в ньому камінці, чи є в ньому поліпи, якісь інші утворення. Тепер ви розумієте, чому на УЗД просять подивитися тільки натще жовчний міхур. А що відбувається не так? Давайте говорити і про це теж. Ну що ж, додивились до цього моменту? Вам цікаво? Це добре. Лайкайте, коментуйте, розповсюджуйте, тоді, можливо, більша кількість людей побачить це відео і воно теж буде корисне для них. Що може піти не так? Насправді, в нашому житті все може піти не так, і сучасні реалії, вони фактично перетворюють людину на об'єкт різних складнощів і проблем. І робота, наші проблеми призводять до того, що, на жаль, ми не можемо нормально, стабільно харчуватися. Досить часто чашка кави зранку заміняє нам фактично сніданок, а наступний прийом їжі може бути вечором в 6 годин вечора, а у когось з 6 до 10 годин вечора. Все це призводить до того, що періоди голоду постійно чергуються з періодами переїдання. Відповідно, система виділення жовчі, накопичення жовчі в жовчному міхурі дуже перевантажується. Тобто, фактично протягом дня або протягом декількох годин людина може накопичувати жовч, а в наступний момент вона з'їдає велику кількість далеко не самої корисної їжі. І це призводить до того, що перерозтягнений жовчний міхур різко скорочується і в 12-палу кишку викидається велика кількість жовчі. Звичайно, за один раз нічого не відбудеться. Звичайно, наш організм має дуже великі компенсаторні можливості і все буде добре. Однак, коли це відбувається щоденно, коли немає стабільного режиму харчування, то функціонування оцієї досить ідеальної системи, яка складається не тільки з печінки, з жовчного, а ще й з жовчно-вивідних проток, з великої кількості сфінктерів, які якраз і налаштовують цю систему, коли жовчі попадати в 12-палу, коли в жовчний міхур, воно порушується. Це досить часто називається таким великим збірним поняттям дискінезія жовчно-вивідних шляхів, тобто фактично неправильне функціонування. Досить часто людина в ці моменти може відчувати тяжкість в правому підребер'ї, гіркоту в роті. І, в принципі, це і будуть вже, можливо, перші ознаки. Звичайно, всі ці проблеми йдуть в комплексі з гастритами, панкреатитами, але, на щастя, це не тема нашого сьогоднішнього відео. Тема нашого сьогоднішнього відео все ж таки є жовчний міхур. І ось коли ці періоди постійного накопичення жовчі і різкого його викиду досить часто повторюються, то в жовчному міхурі утворюється застойна жовч. І ми не будемо вдаватися в великі подробності, але ця застойна жовч з часом може перетворюватися в більш плотну структуру, яка в майбутньому може стати каменем. Тобто фактично цей осад або завис жовчного міхура може бути передуванням, да, утворенню вже повноцінного каменя. І коли в жовчному міхурі утворився камінь, то фактично ми вже можемо сказати, що у людини є жовчно-кам'яна хвороба. І що з цим робити, мабуть, ми розкажемо вже в наступному відео, тому що це виходить занадто великим. А як позбавитися каменя і чи можна видалити тільки його, залишити жовчний, це теж тема наступного відео.